У Полтаві попрощалися з двома захисниками України. сорокавосьмирічний солдат Станіслав Придатченко мешкав у Полтаві. Тут він закінчив школу та почав працювати будівельником, розповідає його близька подруга пані Юлія. Каже, що він завжди приходив на допомогу та підтримував своєю життєрадісністю рідних та друзів.
Він був дуже, таких людей нема, він дуже був відкрита, чиста, іскрення людина. Таких, ну, нема таких людей добрих. На рибалку їздила, віддихала, чоловік у мене з ним робив, працював. З ним він, ну, він жизнерадісний чоловік.
п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Станіслав Придатченко вступив до лав Збройних сил України. Проходив службу на посаді оператора другого відділення радіоелектронної боротьби другого механізованого батальйону. Його життя обірвалося одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. До останнього подиху воїн мріяв про перемогу України, наголошує подруга загиблого солдата пані Юлія.
Мрію, щоб закінчилась війна, і щоб ми жили під мирним небом, і щоб все у нас було гарно. Він думав, що, що вони зможуть це все зробити.
Провели в останню путь сьогодні і тридцятисемирічного воїна Юрія Піскуна. До повномасштабного вторгнення він мешкав у селі Петро-Давидівка Диканської громади. Там він народився та виріс. Переїхав до Полтави, коли почав вчитися на автослюсаря у професійно-технічному училищі номер сімнадцять, розповідає близький родич загиблого воїна пан Олександр.
Працював він будівельником, їздив по всій Україні, бо, ну, займався будівельними роботами. Закінчив П Т У на автослюсарі, але життя з- призвався до, до лав, пройшов навчання і, на жаль, погиб.
двадцять третього липня цього року воїн був мобілізований. Проходив службу на посаді водія штурмового відділення штурмового взводу штурмової роти. Загинув чотирнадцятого листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоіванівка Курської області. Найбільше у житті полеглий солдат мріяв збудувати власний будинок та створити родину, пригадує його родич пан Олександр.
Він був отзивчивий, добрий, любив рибалку, ба- мав багато друзів, завжди міг прийти на допомогу по любому питанню. І він, ну, ну, добра, в нього добре серце було.
Станіслава Придатченко поховали на Затуринському кладовищі, що поблизу Полтави. Юрій Піскун навіки спочине у рідному селі Петро-Давидівка Диканської громади.